Миру з ворогами вже не бачу. Віддайте території та сидіть себе там на болоті, вже не лізьте до нас. А ми будемо малювати та культурно розвиватися.
Через росіян Скіфу довелося змінити пензлики та мольберт на снаряди й гаубиці.
Прийшов ворог, прийшлось взятись, як то кажуть, за зброю. Хоча предпочитаю пензлик добро. Зараз пензлик у нас трохи другий, 152-го калібру.
Сьогодні Скіф – командир артилерійського розрахунку в 13-й бригаді Національної гвардії України «Хартія». Бійці щодня нищать ворога, зокрема і за трофейною гаубицею МСТА-Б.
Постріл!
До повномасштабної війни Скіф займався будівництвом і малював пейзажі. Він обожнює походи в гори, піші подорожі лісами та степами України. Саме за любов до природи та подорожей військовий отримав свій позивний.
По нашим степам і землям раніше бігали скіфи, і це їхня земля була, вони знали, куди йти. Їм нічого не треба було, так і мені. Я тут. Я хожу везде по нашій країні, як в себе вдома. Можу і в полі заритися, спрятатися, можу і в лісі спрятатися.
Як виявилося, на війні малювання та творчість теж стають у пригоді.
В армії мені приходиться малювати і розмальовувати машини, гармати для себе, прятати.
У перервах між бойовими завданнями й обстрілами Скіф експериментує з техніками. Мастихіном, тонким художнім шпателем, він написав картину для доньки.
Разом любимо море. І море, Чорне море, Крим, Крим наш і буде наш.
Крим – окрема тема для Скіфа. Він часто його малює.
Бажаємо зайти в Крим, либо з пензликом та мольбертом, либо на гарматі.
Є у Скіфа ще одна мрія після перемоги.
Проїхатися та замалювати з кожної частини України картину, а потім може поєднати в якусь одну цілісну картину. Було б дуже цікава робота, на це треба час та дійти до перемоги.